В той же час нардепи та активісти різних організацій завітали в компанію «Укрінтеренерго». Шукали там очільника підприємства Василя Андрієнка. Саме він підписував енергетичні угоди з Росією. Як все відбувалося, бачила Ірина Ромалійська.
Вхід в будівлю держкомпанії «Укрінтеренерго» охороняють міліціонери. Всередині нардепи від радикальної партії та активісти шукають керівника установи та контракт, який він підписав.
Якщо вам кажуть, що керівництва немає, що його розірвати, що вам те керівництво дати?
Заступник де?
Заступник працює, він виїхав в міністерство.
Прошу зараз відкрити оцей кабінет і отой кабінет. Хочемо пересвідчити, що цих панів тут немає.
Начальник охорони двері відчиняє.
Не сховався.
Виходьте, народний депутат.
Руки ще раз простягнеш до мене руки, будеш поламаний челюсть.
Давай. Виходьте, народний депутат.
Ви мною керувати не будете. Ви прикриваєте злочинців, руки.
Я таких злочинців, як і ти, прикриваю. Давай.
Як я злочинець, по-твоєму?
Да.
Вибачся.
Вибачаюсь. Чуєш ти, фраєрок?
Я тобі не фраєрок.
Ані виконувача обов'язків директора Василя Андрієнка, ані його заступника не знаходять. Головний юрист компанії каже, що й копій контракту тут у будівлі немає. Більш того, сам документ він не складав.
Не знаємо, хто його складав.
А, тобто це робилося таємно від апарату установи, да? Від цієї установи, від вас.
Нам довели ці договори до виконання.
Нагадаємо, учора лідер партії «Демальянс» Василь Гацько виклав у мережу копії контракту. В документах Крим зветься Кримським федеральним округом. Міністр енергетики Володимир Демчишин ці папери назвав попереднім варіантом контракту. В остаточному, запевнив, Крим просто зветься півострівом.
Ми прийшли сюди навмисно, щоб побачити оригінал документу. На нашу думку, Демчишин бреше. Ми знаємо, що цей договір підписувався у нього в кабінеті вночі для того, щоб навіть приховати його факт від співробітників міністерства.
Наостанок нардепи заявляють, будуть домагатися звільнення міністра Демчишина та відкриття кримінального впровадження. Ірина Ромалійська, Андрій Скорик, Перший національний.
Новини готові дати думки всіх учасників конфлікту. Контакти Першого національного є в приймальні Василя Андрієнка, але він поки що на зв'язок не виходив.